Так, друзі, цього разу будемо обрізати черешню. Черешню е, сортова, сорт, на жаль, не знаю, але е, зорієнтую по кроні. Е, в общем, є черешні, які розлогі, а є такі, що от стрімко ростуть вгору. От в них весь приріст направлений догори. І от саме цього разу це якраз така черешня, яка <clears throat> дуже хоче рости вгору. Практично, ну, як, як я її не, не намагався розкласти в сторони, так вона все одно росте вгору. Хоча в мене трошки вийшло е, підкоректувати її крону. Е, значить, що ми будемо робити? Оці нові е, молоді жировики, які з генеративними бруньками, генеративні — це ті, що йдуть на розвиток, на приріст е, маси. А вегетативні — це плодові. Так, що ми робимо? Значить, ми оцю, оцей жировик, ми будемо його обрізати, ну, залишимо тут декілька бруньок, от, ну, скажімо, там сантиметрів п'ять із бруньками. От, і ось тут обріжемо. І так зробимо з усіма жировиками. Це для того, щоб в майбутньому із... Щас. Для того, щоб в майбутньому із цих бруньок, які ми залишимо на жировику, виросли нові плодові пагінчики. Ну, не тільки плодові. Так, приступимо. Верхівку я стараюся взагалі обрізати максимально низько, для того, щоб дерево не було скажено високе. Ну, неможливо достати ті плоди, вони, ну, якби по-дурному високо, але з'їсти не можна. Тому буду максимально обрізати. Ну, я казав в попередніх відео, що в минулому році в нас не вийшло обрізати. І тепер на минулорічних жировиках поутворювалось дуже багато плодових, е, плодових бруньок. Так, не знаю, не видно, не видно. Е, в общем, багато утворилось плодових бруньок. Ну, мені доведеться пожертвувати цими бруньками заради зручності. Ось так. Так, зараз приступимо. Забув сказати, що в нас зараз вже початок березня, ну, кінець лютого, початок березня, і саме час робити обрізку, формувати дерево спить, і тому, тому час обрізати. Так, бачите, тут взагалі гілочка пересікається, тобто вона буде заважати, вона на вітрі буде рухатись, стукати, тому її треба максимально, максимально убрати, щоб не було цих перехрещень.
Так, обрізаємо. Так, зараз я заліз на стрімянку, це верхівка нашого дерева. От, ви бачите, вона вся вкрита, вся вкрита плодовими бруньками. Це все будуть квіточки і черешні. Так, ну, е- занадто багато теж не потрібно, тому що це, я вже казав в попередніх відео, це відбивається на е, якості урожаю. Тому я буду максимально обрізати. От є у нас гілка, так, яка була в минулому році жировиком. І от в цьому році вона вже вся покрита плодовими бруньками. І також є жировик, ну, випустила жировик. Далі. От, я буду залишати тут декілька е, ну, сантиметрів по, мабуть, по двадцять, сантиметрів по двадцять із плодовими бруньками. Решту це все буду викидати. Так, приступимо. Ще моментик, що е, верхівку, от все, що росте всередину, типу такі гілочки, які ростуть всередині крони, ну, всередину крони, я б сказав, от, ми їх убираємо. Ну, з відео, мабуть, не зрозуміло, але я зараз знаходжусь якби, ну, з одного боку, а це є середина крони. От, і воно ще, ще ближче росте, е, ще, коротше, взагалі всередину крони росте. Тому такі пагони треба е, видаляти безжалісно, навіть не залишати там е, цих п'ять сантиметрів. Видаляємо все максимально. Ось, дивіться, гілочка. Е, видно? Гілочка взагалі росте всередину, навіть з плодовими бруньками. Я її видаляю. А цю гілочку я її присікаю і надіюсь, що в минулому, в, в цьому році вона почне рости в сторону подалі, ну, в сторону від крони, від, від центру крони. Ось тут також, бачите, багато плодових бруньок, потім пішов жировик. Ми вид-, видаляємо. Плодових трошки залишаємо і частину видаляємо. Так, ось ви бачите, що центр крони, і тут занадто багато е, гілочок, занадто густо. От, тому я їх трошки розрі-, розріжу, розріджу. Е, залишу ось цю, ну, гілку, яка йде назовні, і теж присічу. Так. І залишу ось цю, е, теж така потужна гілка, її відповідно присічу дуже сильно, десь приблизно на ось цьому рівні, залишу тут п'ятнадцять сантиметрів. От. І з цих двох залишу теж сильнішу одну, одну з двох. Так, ось я обрізав Верхівку черешні. Зараз я стою на стрімянці. Так. Не знаю, чи зрозуміло, як так близько знімати. Ось, бачите, всередині я позалишав такі дрібні гілочки, які з, з вегетативними бруньками. Дуже багато цього року має бути, якщо не буде морозів, звичайно. Так, і зараз я спущуся і покажу загальну картину. Так, ось така крона дерева. Це так, черешня, яка намагається рости стрімко вгору. Да, нагадую, це я нагадую. Ось бачите, що вона зовсім не, не, роз, не розгалуджується, не росте в, в сторони. Вона стрімко намагається рости вгору. Ну, нам її треба максимально намагатися розкласти. Як це буде можливо. Ось так. Висота приблизно зараз у мене е, десь три з половиною метри. От, на стрімянці прекрасно все можна достати, е, будь-який плід. Так що так. Низькою її зробити, на жаль, не можна. Зараз буде інший приклад, інша черешня е, з іншою кроною. Там так, там все нормально, там вона розлога і буде. Дивіться інше відео з черешнею.